У 10 регіонах України відбулась всеукраїнська акція «Зелена країна». Працівники лісових господарств, волонтери та всі охочі цими вихідними висаджували молоді дерева. Долучились до весняної висадки і лісівники з Вінниччини. Вони садили дуби та сосни. Поки рашисти нищать тисячі гектарів лісів, українці намагаються відновлювати їх на відносно мирних землях. Більше у сюжеті Марини Зеленої.
Відступаємо 8-10 см. Спочатку на себе, потім від себе затискаємо. Оця ямка, яка створилася, ще отвір, який зараз є, ми його заробляємо для того, щоб повітря не потрапляло, не підсушувало кореневу систему. Перевірка, легенько потягнули, не витягується, значить ми все правильно зробили.
Євгеній Ільченко розповідає волонтерам, як правильно садити дерева. Весняну висадку саджанців дуба та сосни лісівники організували, аби відновлювати українські ліси. В час повномасштабної війни, коли росіяни знищують тисячі гектарів лісів, як ніколи важливо висаджувати і вирощувати нові. До екологічної ініціативи долучилася пані Оксана. Жінка нещодавно переїхала до Вінниці з Херсону. Каже, що у рідному місті не скоро зможе садити дерева.
Давно мріяла і хотіла висадити і дуби, і взагалі дерева дуже люблю. А враховуючи те, що з Херсона там взагалі в нас ліси всі спалені, знищені, а то все так само колись люди руками висаджували на пісках. Треба залучати ще більше людей, тому що кожен повинен розуміти, що екологія – це номер один на сьогоднішній день взагалі у світі, не тільки в Україні, у світі. Тому я вважаю, що висаджувати дерева і розуміти, як воно росте, як про нього дбати, і скільки всього воно нам дає, ця природа, яку створив Всесвіт для нас, і ми допомагаємо, то це дуже важливо.
Саджанці дуба і сосни вінницькі лісівники вирощують у власних теплицях. З жолудів виростають сіянці дубів, а сіянці сосни виростають з відібраного насіння шишок.
Сіянці ми вирощуємо самі. Спочатку заготовляємо лісове насіння, потім вирощуємо сіянці на розсаднику або в контрольованому середовищі. І коли настає пора, ми починаємо посадку лісу вже безпосередньо на ділянках. У цьому році запланована посадка в межах 400, більше 400 тисяч штук сіянців, якщо точніше 420 тисяч штук сіянців на площі 75 гектарів.
Лісничий Сергій Лісніченко каже, висадка сіянців – це лише початок. Далі за рослинами потрібен постійний догляд. Саджати молоді дерева йому допомагала сім'я.
Ми їх посадили, потім, коли вже починає сходити бур'ян, ми їх сапаємо, щоб бур'ян не заглушив їх. Так? Сапаємо, і вони виростають, виростають, виростають. Ми їх з перших 5 років тільки сапаємо. Тільки сапаємо. А потім вже, коли більші культури, після 5 років, це вже називається Вкриті лісом площа, вони вже великі. І ми їх тоді робимо догляд, називається освітлення.
Разом з папою сажу ліс. Я сажу сосна, щоб був великий ліс, тому що це ліс, це душа нашої землі.
Вінничанка Ірина Лазар приїхала садити ліс разом з сином, аби змалечку привчати його дбати про природу.
Хочеться долучитись до чогось корисного і дитину теж долучити до такої справи, показати йому, що не тільки яблуньки, грушки садяться, а й ліс можна садити. Ліс – це легені планети, а наші ліси зараз на сході знищуються. То хоча б тут ми маємо їх садити.
Спільними зусиллями вінницькі лісівники висадили 9330 сіянців дуба та сосни. Тепер за молодими деревами потрібен догляд і охорона працівників лісництва. І вже через 7-8 років на цій ділянці ростиме повноцінний ліс. Марина Зелена, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.